Так, всім привіт! Ви на каналі Інтенсивний сад з нуля. І сьогодні зробимо невеличкий огляд фронтального навантажувача. Значить, фронтальний навантажувач установлений на 24-сильному тракторі Zoomlion RD24 244B. От, він є бистросйомним. Основна рама кріпиться до, звідти, щоб було видно, до щеплення в чотирьох місцях. Ось, раз, два, три, чотири. От, і знизу ще є між цією і тією лапою, знизу зв'язано перемичкою. Наперед дав косинки. От, і так само знизу під рамою, ось вона, і вона йде аж за заднє колесо і кріпиться ось. Так само, щоб зробити більш жорсткішу раму. Додатково ще дав косинці, так як вага буває різна, щоб не розбивалося кріплення на щепленні, підстрахував от такими косинками. Взяв МТЗовські розтяжки і ними розтягнув. Так, тут трос, по-моєму, 7 мм. Так, підйом стріли здійснюється циліндрами 35 шток, 80 товщина самого циліндра. Ход штока, якщо не помиляюсь, 80. Виворот ковша зробив ось таким циліндром. Получається, тут ход 40, також 80, а це шток 35. Значить, копіруюча система, ніде не піддивився, сам собі щось таке придумав. Може, трохи і неудачно, бо трошки оце місце заважає оглядовості, але так, щоб не купувати два циліндра, зробив просто на один. Ну, вже 2 роки користуюсь, ніби все в порядку. Значить, тут труба, наверх одіта теж труба, і вона тут качається. І виходить, в цьому місці от до такої арочки Причеплена, і виходить, що копірувальна система виконана більш-менш нормально. Так, що далі? Далі у нас є плита, на неї навішується ковш бистрознімний, далі в відео я виставлю. От, також до цієї плити ще в мене є корзина для обслуговування шпалери. Так, що ще? Кріплення. Саме кріплення до трактора я нічого такого не знайшов профільного. Брав просто кут 100 на 100 і з нього оці всі деталі робив. Методом проб і помилок підганяв, щоб не заважало самому капоту, щоб капот можна було підняти, і по ширині, щоб також не виступало сюди далеко. Як бачите, що фільтр прийшлося винести, він десь стояв отут, в цьому місці, він заважав, і прийшлося його через гофровану, отут видно, гофровану трубку підключити до впускного колектора. Так, що ще? Вихлопну трубу теж прийшлося змістити, тому що також вона була в неудачному місці. Взяв, є такі в автомобільних магазинах продаються, не знаю, як вона, гофра, не гофра, щоб від вібрації не ломило в цьому місці. От вона отак піднімалася доверху, а я взяв її туди під заднє колесо. От, і чудово, і дим в лице не йде, і вона вже нічому не заважає. Значить, погрузчик знімається, от, фіксується такими пальцями. Значить, закладна залишається, а оця вся частина виїжджає разом з розподільником. Все це забирається, залишаються тільки оці закладні циліндри, все виходить, лишаються тільки закладні кронштейни. Тут на розривних муфтах також залишається, ну, тільки штуцера залишаються. Далі гідравліка. По гідравліці використав я розподільник R80, такий установлюється на UMZ, на екскаваторних. Получається, що в ньому три режими, нема четвертого плаваючого. Тут або підйом, або опускання і середина нейтраль. Все, плаваючого положення тут немає.
Як штатну систему я залишив? Значить, виходить, від насоса НШ йде патрубок, отут я його розірвав і, виходить, врізав на подачу в розподільник. Поставив прості сантехнічні крани, правда, вибирав самі якісні. От, і коли отак закрито, сюди вже вверх не йде, а от туди відкрито і пішло на ось сюди, на розподільник штатний самого навісного. От. Головне, що тут, ну, коли все збирав, це не знайшов я такого трьохходового крана, як мені треба було. Точніше, крани були, але вони прилічно стоїли, я вирішив трошки зекономити. Основна задача не закрити два крани разом, тому що якщо їх два разом закрити, тиск шалений, їх просто вони вистрелюють як пробка. Так, по гідравліці теж тут на фронтальний, на челюсний ковш дав дві, зайди, будь ласка, звідти. Дав звідти, щоб було видно. Дві сталеві трубки. Можна було, в принципі, також шлангами, але десь з комбайна я знайшов такі дві трубочки. Тут він на таких бистророзривних муфтах вчепив, не потрібно, відчепив і все. Тобто все швидко робиться, все швидко знімається для зручності експлуатації. От, стоять прес-масльонки на циліндрах, на всіх вушках. Все маститься, тому що все треться, все зношується. Отут на цій трубі, покажи, будь ласка, звідси. Тут також прес-масльонки. Тут на вивороті ковша також там є прес-масльонка. Ну, всі частини, які труться, всі змащуються. Так, зараз я ще вставлю коротеньке відео по самому челюсному ковшику. Так, це наш челюсний ковшик. Роздвигається, частина піднімається, це лишається на місці. І є такі тут зубчики, можна якийсь ліс захвачувати. Дуже зручно. Значить, фіксується на стрілу, точніше на плиту, ось за оці вуха і шплінтується Ось такими пальцями. Це з цієї сторони і такий самий з іншої сторони. Получається, що плита от за цим пальцем. Ну і тут бистророзривні муфти. Циліндри з Т-25 рульові. Ось такий ковшик. Ширина 1,20 м чи 1,30 м, десь так, широкий не робив. Ось такий ковшик. Які в кого будуть питання, може хтось собі хоче щось таке саме зібрати, будь ласка, пишіть в коментах. Дякую за увагу. Всього найкращого. Пока.